Спорт формує культуру оптимізму, культуру бадьорості. Так і йде на думку цей вислів при вигляді усміхнених облич людей, котрі завітали на урочистості до виконкому міськради. Тренери, спортсмени, керівники спортивних закладів і секцій – усі вони доклали власних зусиль, аби наше місто славилось не лише виробничими показниками, а й спортивними перемогами. Розпочався захід хвилиною мовчання у пам'ять про бійців, у тому числі і спортсменів, які не повернулися з боїв у зоні АТО. Виконуючий обов'язки міського голови, секретар міської ради Сергій Маляренко відзначив, що місто пишається спортивними досягненнями криворіжців. Він передав спортсменам вітання від міського голови Юрія Вілкула та від депутатського корпусу.
Криворожане всегда славились своими спортивными достижениями. Высокие результаты наших спортсменов на всеукраинских и международных соревнованиях – это свидетельство активного развития и популяризации массового физкультурно-спортивного движения в нашем городе. Наша общая с вами цель – это непростое для страны время привлечь в спортивные залы, плавательные бассейны, на стадионы, спортплощадки как можно большее количество детей, молодежи, взрослого населения. И главное – это создание для этого необходимых условий. Поэтому поддержка физкультурно-спортивного движения, укрепление материально-технической базы физической культуры и спорта – одна из приоритетных задач для городской власти.
Йшлося також про розвиток спортивної інфраструктури міста, зокрема діяльність льодової арени. Сергій Маляренко подякував меценатам, підприємствам, які дбають про відновлення і підтримку спортивних об'єктів у місті. За вагомі досягнення і особистий внесок у розвиток спортивного життя присутні отримали міські та обласні нагороди. Було відзначено президента футбольного клубу «Гірник» Костянтина Караманиця, підопічні якого в цьому сезоні грають вже у першій лізі. Заслужені нагороди отримали наші колеги-журналісти, які висвітлюють спортивне життя міста. Дипломом міськспорткомітету нагородили ведучу програми «Телеспортклуб» на телеканалі «Рудана» Тетяну Полякову.
Дуже вдячна своїй колезі Анні Кузьменко, яка шість років тому передала своє дітище телеспортклуб мені. Відтоді я зі спортсменами співпрацюю, я їх люблю і маю надію, що вони мене також. Зараз дуже вітаю всіх спортсменів, тренерів, працівників засобів масової інформації, які освітлюють спорт. Це нелегка справа.
Спортивні акробати привезли до нашого міста бронзу з чемпіонату світу у Франції. Їхній успіх було винагороджено оплесками та цінними подарунками.
У нас очень большие планы. Мы хотим еще поучаствовать и в чемпионате Европы э, среди взрослых, и в чемпионате мира среди взрослых. Готовимся к этим соревнованиям. Ближайшие у нас старты в следующем году — чемпионат Европы в Германии, в городе Риза.
Якісні умови для тренувань отримали вимушені переселенці зі сходу України. За це вони щиро вдячні криворізьким колегам і владі міста.
Была вынуждена просто со своими учениками выехать из своего города. То, что встретили меня с радушием, это Даже слов нет, это благодарна очень за поддержку, за понимание и внимание. Благодарна председателю спорткомитета Коваленко Ивану Ивановичу, мэру города Вилкулу Юрию Григорьевичу. Мои воспитанники сейчас получают те же условия, что у меня в Луганске. Большое спасибо.
За результатами огляду конкурсу серед районів на кращу підготовку спортивної бази перше місце посів Інгулецький. Сергій Маляренко зазначив, що усе більше обертів у нашому місті набирає велорух. Під час урочистого прийому було відзначено його активістів.
Мы совершенствовали, оттачивали свои умения в плане проведения там, э, всяческих мероприятий, связанных с популяризацией велоспорта. Вот, э, в согласии с э, Институтом развития города э, продвигали как могли программу велоинфраструктуры в нашем городе. Вот, э, принято несколько уже решений на уровне города о э, создании того или иного подразделения, которое будет в дальнейшем только-только способствовать популяризации вело в нашем городе. За пять лет существования наша организация вот удостоилась первой награды.
Сергій Маляренко наголосив, що досягнення наших спортсменів переоцінити важко, і побажав їм нових висот.